В нашій колекції велика підбірка творів Дениса Саліванова. Це і графіка, і живопис. В своїх творах Денис багато приділяє увагу людині, в якої обезлічена в певному сенсі. Вона доволі формальна і часто це нібито людина-функція. Це такий офісний клерк, менеджер, який виконує певні функції і часто в тому не відчувається якоїсь такої живої людини, емоцій. І тому художник зображає цю фігуру, часто не деталізуючи його обличчя, часто відвернутою з потилиці. В цих фігурах ти нібито вбачаєш, ніби це зовсім не люди, а може роботи, які виконують певну функцію в офісному просторі. Часто в його роботах ці фігури, вони відірвані від природи, бо вони ось це з уніфікованих офіси, уніфіковані простори, столи. І в тому, певно, виходить життя. В тому зображенні нібито немає місця для емоцій. І це цікавий погляд на сучасну людину і на процес сучасного розвитку. І з одного образу до іншого постійно художник повторює ці мотиви. І це повторення, воно теж стає таким формалізованим, роботизованим дещо. В нашій колекції є така настольна гра, яку він створив. Вона називається «Пекло», і, вочевидь, вона натхнена була Данте і тими кругами аду, які він описував. І, власне, в цій настольній грі задумано так, що ви маєте ходити і спускатися по тих колах аду. Героєм, який спускається, грає, так, спускається по цих колах пекла, є той самий клерк, є той самий необличена фігура. І тоді, коли ти вдивляєшся в деталі цього пекла, це і є ось таке сучасне наше життя, офісне життя, це і є пеклом, по якому постійно рухається по тих колах сучасна людина. Дуже цікавий погляд. І ось ця відмова від емоцій в тих картинах, певна така функціональність, тиша, вона вражає саме нас, глядачів, емоційно, бо вона торкається і це надає отого жаху того пекла. Але одночасно в нашій колекції є декілька робіт, які були створені вже в 22-му році. І це роботи, які присвячені повномасштабній війні. І в тих роботах навіть воєнні, які нібито вони без обличчя, нібито вони закриті, але відчувається в цих роботах все одно емоційність і життя. І в цих роботах це не клерк бездушний, це вже жива людина, яка бореться.
І також в цій серії є образ матері з дитиною. Робота називається «Матер Земля», яка, вочевидь, рятує свою дитину від того жаху війни, в якій вона зіштовхнулася. І це дуже експресивна робота, дуже емоційна. У нас є дві версії: живописне полотно і є графічне, де дитина закриває матері очі, щоб вона не бачила того жаху, який відбувається навколо. І тут зовсім зникає ця клерська бездушність, а приходять живі людські емоції. І саме в такому ракурсі, в такому прочитанні і в здібності художника по-різному передати емоційні стани і ситуації, за якими він спостерігає, до яких він особисто відчуває емоції, вони передаються дуже живо в цих картинах. І від того, і того різноманіття підходів мови художника цікавіше занурюватися в його творчість.